Ми тут створюємо таку інтимну атмосферу, тут запалюються свічки, таке світло тепле, і люди собі можуть і поспілкуватися, зробити вироби, разом провести час. Наприклад, в мене пару днів тому була пара на майстер-класі, яка зробила собі парну тарілочку.
Власниця студії кераміки Катерина Баєва розповідає про романтичні майстер-класи. Вони стали популярними одразу після відкриття студії, каже майстриня.
Люди відразу почали записуватися і запитувати, чи можна прийти там удвох тільки зробити майстер-клас, чи є в мене тут свічки або якісь такі атрибути для романтичної атмосфери. От, і це насправді дуже популярний напрямок.
На майстер-класах люди вигадують та власноруч виготовляють вироби з глини. Заняття індивідуальні та групові, розписані до середини лютого. Багато хто приходить повторно, розповідає Катерина.
Майже всі, хто виходять з майстер-класів, говорять про те, що вони на ці 2,5 години просто відімкнулися взагалі від зовнішнього світу. Вони взагалі не думали ні про що, що там в них якісь є проблеми, новини, ще там щось. Просто ти сидиш і зосереджений на одній єдиній справі. Ти як ти ліпиш з глини свою там чашечку, наприклад.
А це Ватсон, він допомагає проводити заняття. Катерина говорить, що завдяки йому на майстер-класах панує особливий настрій.
Він на майстер-класах створює таку атмосферу добра і тепла. От, він до людей дуже дружелюбний. І на майстер-класах дуже часто він залазить, обирає свою людину якусь із тих, хто прийшов на майстер-клас, залазить на руки і сидить так 2,5 години. Всі до нього приходять і кажуть, що це додаткова перевага <laughs> майстер-класів в студії, тому що можна ще погратися з Ватсоном.
Катерина Баєва відкрила для себе кераміку, коли на початку повномасштабного вторгнення виїжджала до Львова. Відвідавши майстер-клас з гончарства, захопилася і почала вивчати цю справу. Продавала свої вироби в онлайн-магазині. Коли дізналася про державну грантову програму «Власна справа», вирішила відкрити свою студію. За консультацією звернулася до центру зайнятості, який приймає рішення про надання грантів.
Одна з основних вимог для отримання гранту – це найм людей, тобто створення робочих місць. Тому я пішла в центр зайнятості, тому що хто як не вони мають знати, як заповнювати цю заявку і що далі, власне, з цим робити.
В центрі зайнятості, каже Катерина, допомогли зробити всі розрахунки і скласти бізнес-план, який і виграв у конкурсі. На відкриття справи дівчина отримала 250 тисяч гривень.
Найбільше грошей пішло на техніку, це пічка і гончарне коло, меблі, якісь там додаткове обладнання, інструменти для роботи, матеріали, глина і глазурі, і фарбники. Перші півроку дається по грантовій програмі, дається на те, щоб витратити всі ці гроші і найняти двох людей, виконати умови гранту. От, і до серпня якраз я цим і займалася, робила тут в цьому приміщенні невеличкий такий косметичний ремонт, фарбувала стіни, клала лінолеум, все це робила сама своїми руками.
Але це не за грантові кошти, тому що грант не можна використовувати на ремонтні роботи. Але разом з тим закуповувала все обладнання, меблі, техніку.
Майстер-класи почали проводити у жовтні минулого року. Попит на них був від самого початку. За перший місяць провели 22 заняття, розповідає Катерина. На стелажах у майстерні вироби учасників залишені для остаточної обробки.
Тут на стелажі, тут деякі вироби, які от буквально вчора зроблені, і вони ще такі вологі. І вони тут сохнуть, досихають повністю до стану ось такого, коли вони вже такі абсолютно тверді, але на цьому етапі вироби дуже крихкі, їх дуже легко можна відламати, якийсь шматочок, детальку, тому використовувати ось такий виріб не бажано, тому що його можна дуже легко пошкодити. Потім виріб проходить два випали, один без глазурі, другий з глазурі, і потім вже люди приходять, забирають.
В окремій технічній кімнаті піч для випалу готових виробів.
Тут я глазурую вироби, обробляю їх вже після того, як вони пройшли перший випал. Наприклад, цей виріб, він вже дзвінить, це вже кераміка, і він вже готується до глазурування. Виріб покривається такою білою, такою порошковою текстурою, і відправляється в пічку, і там він перетворюється на прозору таку прозору глянцеву таку глазур.
Виробів самої Катерини у студії декілька. Майстриня каже, що часу на їх виготовлення майже немає. Зараз шукає майстра для проведення занять, а сама планує повернутися до творчості. Катерина продовжує навчатися тонкощам гончарства, а ще мріє розширити справу і працювати також із деревом. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.